А де твої рукавиці девольтовські, я не поняв. Нема десь, бачиш? Ось так воно монтується. Бітумна черепиця. Що ми маємо? Ми вже майже все добили сьогодні. Залишилось он до кусочок. І ось тут кусочок. І ще поставить, як ти кажеш, вони називаються ті штуки? Аератори? Аератори треба ще поставити 5 штук. Де їх треба ставити? Зверху чи де їх ставити? Чи? 5 штук має бути. Ось так воно все виглядає нормально. Так що кому треба покрівельні роботи, звертайтеся. Зробимо якісно. По хорошій ціні.